Вітаю всіх! Сьогодні я хочу розповісти вам про інструмент, який може стати вам у пригоді у різних ситуаціях життя, а саме про механізм контейнування емоцій для дорослих. Контейнування – це здатність витримувати сильні емоції, свої та чужі, не руйнуючись і не впадаючи у різні афективні стани. У дорослого це ще й можливість відстроченої реакції на сильні емоції. Життя може бути непередбачуваним, і здатність керувати емоціями є важливою навичкою, яка допомагає нам залишатись збалансованими та ефективно вирішувати проблеми. Спочатку необхідно розпізнати свою емоцію, дати її ім'я. Я злюсь, я засмучена, я боюсь. В ідеалі озвучити цю емоцію бажано в рамках я-висловлювання тому, хто викликав цю емоцію. А можливо, собі самому чи перед дзеркалом. Пам'ятайте, що неможливо проживати лише позитивні емоції та стримувати так звані негативні. Якщо емоції живі, вони працюють усі разом, і ті, що нам подобаються, і ті, що табуйовані соціумом. Якщо людина втрачає можливість переживати якісь емоції, то також всі емоції стають недоступними. По-друге, зрозуміти причини, думки, переконання, що призвели до виникнення емоцій. Спробувати змінити те, що ви можете змінити. По-третє, дати емоції вийти. Якщо ваша психіка у здоровому стані, емоція інтенсивно проживається людиною максимум за 15 хвилин, іноді й менше. І на зміну їй приходять інші емоції. Я бажаю вам гарних емоційних станів, бережіть себе, бережіть своїх близьких.